Освітлення в тестовому режимі. В Южному після тривалої перерви відновили вуличне освітлення. Перший день запуску мережі 22 лютого співпав із плановим стабілізаційним відключенням електроенергії в місті. Як зазначають в управлінні УЖКГ, на деяких ділянках вже виявлено ряд несправностей в роботі зовнішнього освітлення.
Ми зараз будемо в тестовому режимі так далі і працювати. Тобто це нам дозволить, це поки ми говоримо тільки про місто Южне, тобто потім, коли у нас вже буде така стабільна досить ситуація з потужністю енергетичною, тоді ми ще повернемося до наружного освітлення і в Білярах, і в Сичавці. Зараз це тестове підключення, тому що ми повинні зараз виявити ці проблемні ділянки, які в нас є. І ми так потрохи будемо їх доводити до ладу. Сподіваємося, що потужності нашої енергомережі в Одеській області взагалі вони нам будуть дозволяти все-таки більш мати таку можливість для того, щоб ми вже, може, до більш такого комфортного стану підійшли.
Світло вмикатимуть темний час доби до 23:30 та о 5 ранку. На період комендантської години ліхтарі на вулицях міста не працюватимуть. Ми запитали южненців, чи доцільне освітлення міста в темну пору в умовах планових відключень електроенергії. Думки людей розділилися.
Напевно, краще, щоб вдома було світло, коли з маленькою дитиною, особливо ввечері, і не знаєш, чим її зайняти, і коли темно, то трішки не дуже, якщо чесно. Вже якось вже звикли, що на вулиці немає світла. Але вчора ми в 10 годин вийшли з чоловіком, то так <laughs> Таймс-сквер <laughs> такий. Ну, було незвично, але краще нехай буде в домах світло, тепло, чим на вулиці, якщо чесно. Ввечері взагалі не гуляємо, тому що темно, з коляскою неможливо гуляти в темінь. Але у нас гуляють, мами цепляють на коляску, знизу такий, знаєте, фонарь <laughs> на коляски і ще й на голові, і гуляють.
Должно быть включен, потому что и дети ходят, и дети бегают. Вот у меня площадка вот напротив. Тут маленьких детей сколько бывает вечером. И почему свет не включить? Ну, на это время надо включать. Вот как люди двигаются, там, ну, вечером с работы, тогда что и утром. А на комендантский час, да, пожалуйста, отключайте, никто не должен ходить. Вот такое мое мнение. Свет должен быть, потому что у нас люди ходят, и старики, и дети, и спотыкаются, и ломают и ноги. Все, потому что темнота. Как это так? Город горит весь Одесса, а у нас темно. Ну, как неправильно.
То, що вчора включили світло на вулиці, я не був не стільки здивований, як задоволений, що нарешті цивілізація, незважаючи на тяжкі часи, але ж все-таки держава якось дбає про нас. Звикли люди до темряви. А тепер, коли от дали нам оце світло, Це бомба, будемо так казати. Да, на цей час, казалось би, вже 22 вік, 21 вік, і радіти. Але ж так складається життя. Радіємо маленькому.
Не включати. Вечором ми вдома сидимо, можна і не включати. Не треба, воно і так видно, зараз ночі гарні, не темні, так що все нормально тут. Ми хоч і ходимо, прогулюємось, бо немає що робити в квартирі, то не спотикаємось.
По-перше, для чого включили, це ж треба знати. А по-друге, це зміни, і вони на краще. Чому це має бути погано? Не знаю, чому люди нервують через це. Мені незручно. Після 5-ї години я не виходжу з дому, тому що дитині незручно і некомфортно, коли темно. Ну і нам теж. Просто випустити його навіть з коляски.
В соцмережах 24 лютого почали з'являтися фото, на яких ліхтарі працюють вдень. Ми звернулися до комунальників. Вони пояснили, що ліхтарі включають для перевірки справності мереж та пошуку ламп, що не працюють.